Що тут він тут гуляє поэтому? Не задали може.
Чо?
А спроси, что он это, иностранца останавливает.
Інспектор, коли знаки по ГОСТу зроблять?
Які?
Дубліруючі. Ну, дубліруючі знаки должны ж бути.
Які? Да.
Там, да, там указана скорость, а зверху немає дубліруючого знака. Наші хлопці вже тут проїжджали, я знаю, що робили вам замічання.
Ваші хлопці це які?
ДКУ, Дорожній контроль Україна.
Ти що вони сказали?
Ну що, знаки не по ГОСТу, як ви будете зупиняти людей?
За що?
Вот то ж таке.
За порушення, яке воно не по закону.
Якщо ви будете порушувати,
Та ми ж не порушуємо.
ну то вас і не зупиняли.
То я вам кажу, що ви будете зупиняти людей.
Якщо будемо зупиняти, тоді будете пред'являти.
А це ви зупинили цей транспортний засіб?
Ні.
Ні?
То хай їде.
Так скажи, що їм тут їдуть.
Давай я вийду, скажу, їдь.
Зараз я вийду, допомогу.
Та есть водителя вони забрали, наверное.
Зараз вийдемо, попитаємо, що там зупинили.
Вийдіть, почитайте.
А вас не зупиняли, ви можете їхати, а ви на що гроші готовите? У нас не можна в Україні давати гроші.
А я гроші не готовлю.
Ні, то ви гроші кому 100 рублей приготовили?
Ні, гроші не.
Ну дивіться, там 100 рублей, ну покажіть. Це взятка, нельзя, ви що? Сховайте.
Я гроші взагалі. А я кому я гроші давав?
Сховайте, сховайте. Дивіться, ви їдьте.
Мої гроші у мене.
Дивіться, ви їдьте, їдьте, їдьте.
Да?
Їдьте собі, їдьте.
Їдьте, да, звісно, їдьте. Гроші нельзя давати, ви що?
Каже водій, каже, що я вас зупиняю, щоб гроші брати.
Ні, я вас зупинив інспектор, скажіть.
То ви поясніть йому.
Да.
Зупинив інспектор, він брехун.
Ви поясніть йому.
Він брехун, він сказав, що вас не зупиняв. Знаєте, хто ми?
Чи ви тут даєте гроші, чи ні?
Ми з дорожнього контролю Україна.
Ага.
Ми дивимося за інспекторами, щоб вони не взяли взятки. Ось вам візитка, дзвоните сюди.
Хорошо, понял.
Люба допомога на дорозі по всій країні.
Якщо вас зупинили інспектора, ми вам допомагаємо. Добре? Гроші не вздумайте давати. Оце така привичка, я теж колись давав. 3 роки їжджу без взяток. ДКУ, це дивіться, дорожній контроль Україна. Є ДК, це дорожній контроль, а ДКУ це, як знаєте, от гаїшники і кобра, спецпідрозділ. От ми як спецпідрозділ, дорожній контроль Україна. Ми дивимося, щоб гаїшники не брали взятки і безпричинно не зупиняли. Якщо вас зупинили так безпричинно, жалобу зразу на нього писати.
Все, я вас понял.
Номер телефона дзвоните і
Все там є,
Да.
вам все поможуть.
дзвоните нам.
Їдьте, ми
Прямі номери.
Все, спасибо.
їдемо прямо. Якщо вас зупинять, дзвоните зразу на цей номер, ми за вами їдемо.
Спасибо.
Добре, всього хорошого, до побачення.
До свидания.
Вам візитку дать?
Нельзя врать. Нельзя. Бачите, ви збрехали, він сказав, що ви його зупинили. Нельзя так.
Ви самі.
Всього хорошого. <clears throat> З наступаючим Різдвом.
І вас так само, з Новим роком.
Все, всього хорошого, до побачення.
Камеру ви можете тримати в руках.
Та й ми так і держимо, до побачення. 100 рублей, чувак, держал, отвечаю.
Прикинь, чувак держал, я же там видно было.
Отвечаю, 100 рублей, прикинь, чувак только что 100 рубасов держал. Я говорю, ты шо?
Командует, блядь.
Я ничего не давал.
Це мої гроші в машині, це мої гроші.
Прикинь, отвечаю, клянусь, 100 рублей гаишнику уже готовил.
Да, він под права, под низом.
Охуеть. Отвечаю, видел, просто его не сразу снимал, и у него тонировка.
Сука.
Тупо, блин.
И вот с правой стороны руль, кстати. С правой стороны руль.
Я ж видела, правый руль, я видела.
Прикинь, блин.